Усім привіт! Почнемо нову гру. На жаль, української локалізації немає. Хотів трошки зробити переклад частковий, але тексти зашифровані в самих файлах. Тому вже як є, буде на англійському. Пограємо, подивимося, що за гра. Огляд гри. Ну що, погнали. Нова гра. Так. Тут нічого я не буду змінювати. Тут теж залишимо яскравість така, як є. Акт перший. Наш меч впав. Давай, вставай, бери меча і погнали.
Брен!
Хе-хе.
Угу. Тут навіть мишкою не потрібно керувати, так? X. Окей. Ой, бляха-муха. А то що за створіння? Ой, бляха-муха. Можна і втопитися. Нічого собі. Ай, бляха-муха. <laughs> Це треба на геймпаді грати в цю гру. Точно, не на клавіатурі. Ой, бляха, не дострибнув. І впав. Отакої. Ага. Нічого в тебе не вийшло. <laughs> Оп. Оп. Ай, блін. Та що ж таке? Я впав. Ай-яй-яй. Що буде зараз? Все, помер. <laughs> Цікаво, цікаво дуже. І ми знову на початку. Ми знову на початку. Та що ж це таке, а?
Так тобі. Та й це капець. Ти дивися, бляха-муха, що робиться. Ні, ми знизу підемо. У мене от ХП залишилось дуже мало. Що таке? Що з нею сталося? Щось погано йде. Одна енергія і я зараз десь помру, це точно. Угу. Підождіть, я тут пошукаю, що тут є. Оп. Оп. А то що за жучок такий? Ми його, я так думаю, що не пройдемо. Я його точно не пройду. Це капець. Знову я помер. <laughs> Ну, така цікавенька гра, можна позалипати, але щоб прям так вона супер-пупер затягуюча була. То 100% треба на джойстику грати. Ні, наловкачитися, тут наловкачитися можна. Якщо звикнути до керування, до механіки. Нічого складного.
Оп, оп. Ай, бляха-муха! Ах ти ж. <laughs> Сам не помітив, як впав. Віддай мені камінчик. Оп. Може, все-таки вниз підемо. Ах ти бляха-муха! Оце я впав. І попав я на початок самий попав. Задовбали ви. Чи не на початок? Ні, на початок. Це капець. Знову мені тут повзати. Можна навіть з ними і не битися. Та що це таке? Ага, не битися. Я не ту клавішу нажав і... Дивіться, що роблять. <laughs> Нажав і в менюшку вийшов. Можна сказати, альтап натиснув. Оп, оп. Третій заход. Побачимо, чи третього разу впораємося, чи не впораємося. Оп, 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 оп. Угу. Якби вона ще стріляти могла.
Спочатку сюди. Ай, блін! Я не думав, що він в повітрі мене бабахне. Та що ж це таке, а? Це капець просто. Ви бачили, що робиться, а? Я ж кажу, що ніяк не можу звикнути до керування. А тут нічого немає, можна падати вниз. Пам-парам-пам-пам-пам. Тихо, тихо, тихо. Дивимося знизу. Ага, я туди спускатися не хочу. Хоча... Це капець. Треба закінчувати це, я бачу. <laughs> Треба було йти одразу туди. Бо я тут точно довго буду ходити. А сюди можна пройти, ні? Так, ось так. І отак, і отак, і отак. Пум-пум. Ну так швидко відновлюється, це капець. Мені якось потрібно туди залізти. А як мені туди залізти? Ніяк. Ось як мені цього засранця пройти? Ось тако його треба пройти.
Я не хочу вниз спускатися. Ах ти ж. Ти засранка. Ну, все ще бджоли, бляха. Мед не несуть, а кусаються. Та ж. Та капець. Розганяємося. Угу. Вона стріляти може, ні? Хілитись може? Нічого собі. Я не знав, що вона може хілитись. Ай, блін! Ви бачили, що робиться, а? Стає все складніше. Випустіть мене, випустіть. Підождіть, я вже тут був. Ось тако. Мені все одно якось туди потрапити треба, я так розумію. Угу. Змогли ми його вбити. Я думав, що ми не зможемо вбити його. Ось так. Та що ж ти робиш? Дивись, що робиться, а? Хілься! Нема хілок. Все. Не добіг. Все зрозуміло, все. І з самого початку. Це капець. Ні, ну гра така, можна залипнути, в принципі. Вона починає мене, як кажуть, затягувати. В якому сенсі? В тому сенсі, що ти потім хочеш ще більше пройти. Дальше пройти, подивитися, що там далі.
Так. Але я думаю, на цьому будемо закінчувати. В принципі, зрозуміло, що за гра і... Ну, вона мальовнича, симпатична, можна залипати. Берете, купуйте собі цього геймпада. Ну, в принципі, можна і на клавіатурі грати. І собі залипати, грати, десь сидіти на дивані і насолоджуватися грою. Прикро, що немає української мови, але вже як є. Але, в принципі, тут можна зрозуміти і без, ну, на англійській мові теж можна зрозуміти, що тут робити і як. Нічого складного. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки і за коментарі. І до нових зустрічей.